Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми. І знову челендж Україна 2024. До питання виборів їх президента.
Вони голосують, щоб знов вбивати. І щоб продовжилась війна, щоб сиротіла з горя мати, щоби прийшла руська весна.
Вони голосують, щоб руїни стали візиткою землі, щоб стали вдовами дружини, щоб жити віками у пітьмі.
Вони оголтілі вже від крові. Йдуть голосувати за царя, вони з косою смерті в змові живуть у злиднях.
Та ура кричать, кричали і волати будуть, бо розуму в самих, видать, нема. В них Бог один – Владимир Путін. А там, де Путін, там війна.
Вже сотні тисяч їх вояк в могилі. Набат в Росії не стихав. Не треба говорити, що ви безсилі, бо хто ж ту владу вибирав?